У самому кінці старої вулиці, де будинки стояли, мов засніжені казкові книги, а ліхтарі мерехтіли золотими іскорками, була маленька крамниця, про яку мало хто знав. Вона з'являлася лише взимку, а влітку зникала без сліду. Вивіска над дверима світилася м'яким світлом і тихенько скрипіла від вітру, але помітити її можна було лише тим, хто справді потребував дива. Одного морозного вечора туди зайшла дівчинка Софійка, замріяна, тихенька і дуже добра. Вона шукала подарунок для мами, яка останнім часом багато сумувала і майже не посміхалася. Усередині крамниця була тепла і пахла корицею, зимовими яблуками та дерев'яними іграшками. На полицях стояли дивні речі: годинник без стрілок, снігова куля з краєвидом, що рухався сам по собі, і навіть дзвіночок, який дзвенів без дотику. Але найбільше Софійку приголомшила маленька старовинна скринька, прикрашена срібними візерунками. Вона світилася ніжним блакитним сяйвом. «Це скринька бажань», – промовив старий крамар із добрими очима. «Вона виконує лише щире бажання, але пам'ятай, виконувати бажання – велика відповідальність». Софійка затамувала подих. Чи могла ця скринька врятувати мамине серце? Вона не знала, але відчула, саме вона покликала її сюди. Софійка обережно взяла скриньку бажань у руки. Вона була несподівано важкою, ніби зберігала в собі сотні ще невимовлених мрій. Коли дівчинка торкнулася кришечки, вона легенько тремтіла, наче чекала свого часу. Софійка подякувала крамарю, загорнула скриньку в теплий шарф і вирушила додому засніженою дорогою. Вдома вона знайшла маму біля вікна та дивилася на сніг, що падав за шибкою, і зітхала так тихо, ніби намагалася не турбувати повітря. «Мамо, – сказала Софійка, – я маю для тебе щось дуже особливе». Вона поставила скриньку на стіл та засвітилася м'яким блакитним світлом. Мама здивовано нахилилася ближче. «Що це, Люба?»
Софійка нерішуче відкрила кришку і пошепки сказала: «Я хочу, щоб ти знову посміхалася». У ту ж мить зі скриньки піднявся легкий сяючий туман, схожий на блискучу зимову пару. Він обвив маму теплим променем, і її очі раптом засвітилися. Вона тихо вдихнула аромат кориці й квітів і вперше за багато тижнів м'яко посміхнулася. Софійка була в захваті. Скринька справді виконала бажання. Але мама взяла її руку і сказала: «Дитино, дива – це прекрасно, але ми повинні бути обережні. Бажання – це не іграшка». Та в глибині душі Софійка вже знала – це було тільки початком. Наступного дня Софійка прокинулася з відчуттям, ніби в домі стало тепліше. І не лише від каміну. Мамині кроки були легшими. Вона наспівувала щось тихенько на кухні, і навіть світло здавалося яскравішим. «Скринька працює», – подумала дівчинка, і щире тепло розлилося по її грудях. Проте, коли вона йшла до школи, скринька в кишені тоненько тремтіла, наче нагадувала про себе. На перерві Софійка побачила, як її однокласник Денис намагається полагодити сльозами залиту зошит. Він часто сміявся голосніше за всіх, але сьогодні сидів у кутку сам. «Можеш допомогти?» – несміливо запитала Софійка. Денис мовчки кивнув. Вона витягла скриньку, зиркнула навколо і пошепки прошепотіла: «Я хочу, щоб у Дениса був найкращий день». Кришечка ледь відчутно клацнула, і блакитне сяйво прошило клас, змусивши Софійку заплющити очі. А коли вона їх відкрила, Дениса вже оточували діти. Усі хотіли грати з ним. Його запросили на футбольний матч, а вчителька похвалила його роботу. Софійка раділа, але щось здавалося дивним. Денис почав поводитися занадто впевнено, навіть трохи зарозуміло. Він швидко перестав помічати інших і сміявся над тими, хто був слабшим. Сяйво скриньки в кишені потемніло. Уперше. Софійка завмерла.
Може, я загадала неправильне бажання? Скринька була мовчазною, але її холод став відчутно сильнішим. І дівчинка зрозуміла: не кожне бажання приносить добро, навіть якщо воно звучить красиво. Увечері, повернувшись додому, Софійка поставила скриньку бажань на свій стіл. Вона більше не світлася затишним блакитним сяйвом. Тепер із неї долинало слабке мерехтіння, схоже на зів'яле світло ліхтаря, що намагається не згаснути. Дівчинка торкнулася кришечки і відчула, що вона стала холоднішою, ніж зазвичай. «Ти сердита?» – тихо запитала вона, наче скринька могла відповісти. Та раптом у кімнаті щось зашелестіло, наче хтось невидимий погладив фіранку. Усередині скриньки спалахнув короткий імпульс світла, який вилетів у повітря і на мить створив сяючу фігуру, тінь, схожу на маленьке крилате створіння. Воно ніби намагалося щось показати, розсипало перед Софійкою крихітні іскорки, що склалися у два образи – усміхненого Дениса, який допомагає іншим, і потім його ж, але вже з насмішкуватим виразом, коли він ображає слабших. Іскорки згасли, а скринька знову стала темною. Софійка впала на ліжко, відчуваючи важкість у серці. Вона зрозуміла – скринька не просто виконує бажання, вона показує наслідки. І тепер вона ніби попереджає – дива можуть змінювати людей у різні боки. Пізніше ввечері мама зайшла в кімнату і сіла поруч. «Бачу, ти засмучена», – тихо промовила вона. Софійка задумливо прошепотіла. «А якщо моє бажання зробило щось неправильне?» Мама, не знаючи про скриньку, просто обійняла доньку. Будь-яке бажання має тінь і світло. Важливо, що саме ти обираєш посіяти. Софійка дивилася на скриньку бажань, і вперше вона відчула – справжнє диво – це не просто отримати бажане, а вміти відповідати за те, що просиш. Наступного дня Софійка прокинулася з чітким наміром усе виправити. Вона взяла скриньку бажань, яка знову тремтіла тихим холодом, і сховала її під курткою.
У школі Денис поводився ще гірше. Він голосно перебивав учительку, жартував над іншими дітьми та хизувався тим, що йому тепер усе вдається. Софійка спостерігала за ним із болем. Вона не хотіла, щоб її бажання зробило когось гіршим. На перерві Денис випадково штовхнув маленького першокласника. Той впав і розплакався. Софійка не витримала. Вона побігла у порожній коридор і дістала скриньку. Я хочу повернути Дениса таким, яким він був, прошепотіла вона, хоч у голосі звучав страх. Скринька довго мовчала, вона не відкривалася, лише холод посилювався. Дівчинка злякалася. Будь ласка, я ж хочу добра. І тоді кришечка раптово сама піднялася, але замість ніжного сяйва зі скриньки вихопився сильний порив крижаного вітру. У коридор потягло морозом, світло мигнуло, а сама скринька тремтіла так, ніби намагалася стримати щось велике. Сяйво всередині стало темно-синім, суворим, попереджувальним. Воно обвило Софійку і показало видіння. Денис, сумний і самотній, сидить удома. Його батьки постійно сваряться, а хлопчик намагається привернути увагу хоч якось. Сяйво згасло. Софійка стояла приголомшена. Її бажання не могло виправити Дениса чарівно, але воно показало причину його поведінки. Дівчинка зрозуміла: іноді магія не вирішує проблеми одразу, інколи вона лише відкриває очі на те, що приховано. Вона закрила скриньку, але вперше відчула: саме зараз потрібно діяти не магією, а серцем. Того ж вечора, повернувшись додому, Софійка довго сиділа, тримаючи скриньку бажань у руках. Вона більше не блищала й не світилася, лише тихо пульсувала, мов чекала правильного моменту. Дівчинка думала про Дениса, про те, як він сміється, коли почувається потрібним, і як замикається в собі, коли нікому немає до нього діла. Вона зрозуміла, що його найкращий день був лише маскою, спробою не відчувати болю вдома. Наступного ранку Софійка підійшла до нього на подвір'ї школи. Денис стояв сам, з руками в кишенях, і копав сніг носком черевика. «Привіт», – тихо озвалася вона. Хлопчик лише зиркнув.
Я знаю, що тобі нелегко, продовжила Софійка. Якщо хочеш, я можу посидіти з тобою, пограти, просто бути поруч. Денис здригнувся. Ніхто ніколи не говорив із ним так прямо, без насмішок і жалю. Він довго мовчав, а потім ледь чутно буркнув: «Добре». Вони разом провели перерву, потім другу, а після уроків навіть ліпили сніговика. І, що дивно, Денис уперше за багато днів посміхнувся. Неспішно, трохи сором'язливо, але щиро. Коли Софійка повернулася додому, скринька бажань у її руках нарешті засвітилася м'яким, теплим світлом. Без магії, без побічних ефектів. Скринька відгукнулася не на слова, а на її доброту. І тоді дівчинка зрозуміла: найсильніші бажання не треба промовляти, їх треба здійснювати власними діями. Скринька була лише підказкою, а справжні дива люди роблять самі. Настав святвечір. У місті мерехтіли вогники, сніг тихо падав на дахи, і у вікнах будинків запалювалися свічки. Софійка сиділа у своїй кімнаті, тримаючи скриньку бажань. Вона сяяла спокійним, теплим світлом, зовсім не таким, як раніше, не яскравим, не вибуховим, а м'яким, особливим, схожим на світло доброти. Дівчинка знала, настав час загадати останнє бажання. Не те, яке змінює когось силоміць, не те, що робить світ легшим чарівним клацанням, а те, яке приходить із глибини серця. Мама зайшла в кімнату і тихо сіла поруч. «Ти стала такою дорослою, Софійко», – прошепотіла вона, гладячи доньку по волоссю. «Ти навчилася бачити людей». Софійка ніжно притулилася до мами. І тоді скринька сама відчинила кришечку тихо-тихо, мов запрошуючи. Усередині пульсувало світло, що чекало останніх слів. Софійка вдихнула глибоко і сказала: «Я хочу, щоб люди навчилися чути один одного, не тільки у свята, а завжди».
Світло злетіло в повітря і, закружлявши, вилетіло просто у відкрите вікно. В ніч, повну сніжинок, у місто, де хтось сміявся, а хтось мовчки мріяв. І там, де сяйво торкалося вікон, люди раптом зупинялися, відчуваючи тепле бажання бути ближчими одне до одного. Скринька тихо закрилася. На її поверхні з'явилася нова, раніше невидима різьба, символ останнього бажання. Вона більше не світилася. Магія виконала свою справу. Але тепер дівчинка знала, вона зберігає у собі значно більшу силу. Силу змінювати світ не скринькою, а власними вчинками. У цю різдвяну ніч Софійка, мама та навіть Денис, який зайшов привітати їх із святом, сиділи разом за столом, сміялися, пили чай і відчували, як прості слова, турбота і щирість можуть створити найбільше диво. Десь далеко, на крайній вулиці, крамниця крамаря вже почала зникати у зимовому тумані, аж до наступної зими, коли знову хтось потребуватиме нагадування. Справжні бажання виконуються не магією, а серцем. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.